Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Як незмінно приходить на землю новий рік, як після зими обов'язково настає весна, а ніч змінюється днем, так і з самого рання чотирнадцятого січня кабінет Бердичівського міського голови наповнюється святковим галасом, колядками, щедрівками та пшеничним зерном. То вихованці Центру медико-соціальної реабілітації «Промінчик», очолювані Тимофієм Климом, вітають Василя Мазура із трьома празнічками Божими, а особливо з другим, із Василем. Ластівкою прилітає до цих стін Промінчик, викликаючи їхнього господаря. Зичать гості, аби у того нічого не свербіло, не боліло і в кишенях шелестіло, щоб здоровим був і від дві тисячі п'ятнадцятого отримав гараздів більше, аніж від року минулого.
Ми починаємо таке свято сьогоднішнього Василя, таке з привітання міського голову, так як вже традиція багато років ми таке наша організація працюємо і працюємо дуже плідно з міським головою. І фактично це, це свято ми з радістю зустрічаємо, з радістю таке привітаємо всіх мешканців нашого міста, міського голову першочергово, о, за ту підтримку і за ту допомогу, яку дають наші організації. І дійсно, це так як важкі часи в нашій Україні, ми хочемо, щоб це на обличчя таке людей, і міського голову, і фактично всього міста, щоб було таке більш радісне, більш таке це впевнена в завтрашній день.
Нова радість стала, яка не бувала, над вертепом звізда ясна, тут світ засіяла.
Гості ці акуратненько ходять, нічого не шкодять, ну а якщо десь вже трохи насмітять, то самі поприбирають. Та чи не варті пустощі промінчиків прощення, коли так щиро бажають вони Василеві Мазуру усіляких гараздів? Як почнеш іменини святкувати, так і день весь пройде, а у випадку з Василями і цілий рік. Від того і не покидає міського голову впевненість у тому, що і в його особистому житті, і у житті багатотисячного Бердичева все складатиметься добре. Головне, аби хотілося жити та працювати.
Коли ви приходите вітати міського голову, то ви вітаєте все місто. І е, добра бажаєте всьому місту, тобто бажаємо один одному. Я переконаний, що оцей сьогоднішній день, оцей заряд доброти, такий, який ви сьогодні поселили в моє серце, я думаю, в серце кожного із вас, залишиться надовго. І нам ті труднощі, які перед нами будуть, ми їх переборемо. Всіх вітаю з Новим роком, з Василем.
З Маланкою. От бажаю всім, щоб всі були здорові, щоб всі були щасливі, щоб було побільше радості, здоров'я, миру, добра. І хай в душі у вас буде тільки радість, тільки мир, тільки, тільки, баж... тільки і, і зустрічають вас, будуть завжди зустрічали, щоб в цьому році тільки добрі і гарні люди, які бажають вам добра.
От що-що, а носики у промінчиків будь здоров. Запах солодощів чують вони краще за будь-яких нюхачів. Звісно, без натяків на те, що як міський голова їх одарує, так і рік у нього пройде, не обійшлося. Як справжній господар Василь Мазур без презентів гостей не відпустив. А ті, отримавши кожен по цукерковій торбинці, зазбиралися далі.
Тож будьте здорові, живіте багато, а ми під'їжджаємо додому до хати, щоб вас і в нас все було гаразд, щоб ви і ми щасливі були.
Спасибі.